Дозволена максимальна маса. Маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Дозволена максимальна маса автопоїзда – це сума дозволеної максимально допустимої маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзду. У визначенні терміна «дозволена максимальна маса» підкреслено, що це маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, пасажирами, водієм та їхнім багажем, і вона встановлюється заводом-виробником. У процесі експлуатації транспортного засобу дозволена максимальна маса змінюватися не може. Для того, щоб зрозуміти сутність даного терміна, необхідно знати, що таке маса спорядженого транспортного засобу. Маса спорядженого транспортного засобу – це маса самого транспортного засобу, заправленого паливом, охолоджувальною рідиною і мастильними матеріалами в обсягах, встановлених заводом-виробником, а також укомплектованого запасним колесом, аптечкою, вогнегасником і знаком аварійної зупинки. Відповідно до деяких міжнародних та європейських нормативів, до спорядженої маси транспортного засобу може зараховуватися також маса водія. Величину дозволеної максимальної маси транспортного засобу перевищувати в процесі експлуатації транспортного засобу заборонено, оскільки це може призвести до поломки і, як наслідок, в окремих випадках і до виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Оскільки в правилах дорожнього руху деякі пункти містять інформацію, що стосується автопоїздів, крім терміна «дозволена максимальна маса», до правил був введений термін «дозволена максимальна маса автопоїзда». Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!